У Селидовому протягом п'яти днів тривала кампанія з безкоштовної стерилізації тварин. Ці два песика, пробувши у клініці не більше ніж добу, уже прямують назад до місця, де мешкають постійно. Пані Марина каже, щоденно до рук її колег потрапляє близько сімдесяти тваринок.
В пріоритеті у нас тварини йдуть безхатні. Для цього ми є у нас ловець, який чудово їх ловить. Але і ми, розуміючи, що в Селідово немає ветеринарної клініки, немає ветеринарної допомоги, тому беремо тварин від населення на стерилізацію. Бо ви ж знаєте, що е, більший відсоток е, безхатніх тварин – це що? Бувші домашні.
До громади волонтери приїжджають уже вдруге. Кажуть, спеціалізуються здебільшого на стерилізації домашніх тварин, проте, якщо є можливість, рятують і диких. Так, зовсім нещодавно до волонтерів потрапила і ця маленька косуля. Її врятувала Христина у селі Нікольське, що на Донеччині.
На жаль, ця травма сталася дуже давно, як дуже давно, півроку тому. Працював комбайн, і вона, він зі своєю сестрою попали під той комбайн. Одну перемолотила взагалі, а ця, у цього постраждали ноги. Жінка підібрала, вона піклувалася про, про неї, але, на жаль, кваліфіковану допомогу вона надати не могла. Тому, тому ми її забрали і веземо у Київ до Наталії Попової у Центр реабілітації диких тварин.
Ярослава у ветеринарній справі уже чотири роки. У програмі безкоштовної стерилізації працює асистентом. Готує тваринок до наркозу та робить ін'єкції.
Собачкам ми ставимо кліпсочки в вухо, номерний номер вона отримує, яка вона по черзі йде. Кліпса залишається на все життя, якщо вона правильно поставлена і тварина не може, не десь не чіпляється, бо їх хтось не знімає. Також у всіх тварин в вухах є татуювання, буква С, це означає стерилізований. Котикам ми робимо вищіпи, кружечки в вушках, це також є міткою, що тварина стерилізована.
Цуценятам та кошенятам роблять і щеплення від інфекційних захворювань.
Тому що це безпека його життя і якби стерилізація може мати ніякого сенсу, якщо тварину не щеплювати. Це її здоров'я.
Від сьогодні, тридцятого жовтня, безкоштовна стерилізація розпочалася і на території Новогродівської громади. Про місця скупчення безпритульних тварин повідомляйте за номером нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят сімдесят чотири нуль сім.